Чому ж ви були так довго разом, якщо не було почуттів? І це я взагалі здивувалась, до речі, мабуть, тому що це моя тема, яку я проходила, тому для мене так це було: ого, скільки людей цього не розуміють. Я така: клас, насправді це класно, і це класно, що зараз люди більш вільні. Зараз люди спокійно виходять із стосунків, ідуть у нові, не бояться, так? Що і так, і так можна працювати з стосунками, можна вийти. Ну, звісно, що твої уроки тебе наздоженуть, якщо ти щось не проходиш у стосунках, це буде в інших. Ну, це вже така окрема тема. Але у мене було ось таке, що ти живеш, і для тебе це ніби окей. Тебе може не задовольняти близькість у стосунках, як інтимна, так і емоційна, там, ви можете мало розмовляти, але буває такий момент, у мене таке було, коли ти дивишся, та ніби нормальні стосунки, ніби зі сторони теж можуть сказати, що все окей. А у вас, ну, всередині ніяк, і ви живете, ну, просто живете. І ти звикаєш до цього окей, ти настільки собі це якось внушаєш, що, ну, то, в принципі, нормально, ну, він ж там, не знаю, там, не б'є мене, там, не п'є, там, і ти з якихось стандартів виходиш, що, типу, окей. І не бачиш, що може бути інакше. У мене взагалі у перших стосунках був страх взагалі.